Іменем України 6 квітня 2016 року Галицький районний суд міста Львова у складі головуючого судді Стрельбицького при секретарі Кахнич, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Львові справу за адміністративним позовом виконавчого комітету Львівської міської ради до Департаменту містобудування Львівської міської ради, третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю «Євро Львів» Щетинська Ірина Мар'янівна про визнання протиправним та скасування наказу Департаменту містобудування Львівської міської ради встановив, оскільки складання повного рішення потребує багато часу, суд вважає за можливе оголосити лише його вступну резолютивну частину, давши можливість учасникам судового засідання ознайомитися з повним текстом 12.04.2016 року. Керуючись статтями 7, 12, 70, 86, 160, 163 КАС України, суд вирішив позов задоволити, визнати протиправним та скасувати наказ Департаменту містобудування Львівської міської ради номер 274 від 2.9.13 року про затвердження містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки на будівництво ТЗВ «Єврольвів» багатоквартирного житлового будинку з вбудованим магазином на вулиці Богуна, 11 зі знесенням торгівельного кіоску. На постанову суду може бути подана апеляційна скарга протягом 10 днів з дня її проголошення. Суддя Стрельбицький. Зміст постанови зрозуміло вам?
Так, дуже дякую.
Секретар роз'яснить, як ви можете отримати дозвіл.
Дякую. Дякуємо. Дякую. Боже, вітаю.